Ну, хлопці дуже плідно попрацювали цю неділю після харківського дербі. Горіли бажанням виграти сьогодні. За чого вони виграли? За счет повністю виконали установку, виконали і їхні бійцівські качества. Сьогодні зіграли дуже гарну роботу.
Сьогодні така несподівана подія. Кирило Поляничко дебютував у офіційному матчі у першій ліги. Прокоментуйте, будь ласка, його дебют. 20 хвилин відіграв юний вихованець наш.
Да, ми на нього, ми на кожного ігрока розраховуємо. Кирил дуже плідно працює на тренуваннях. Він дуже колкий футболіст. Тому сьогодні нам треба було такий футболіст в центрі поля, який нав'яже боротьбу, десь не програє єдиноборство. Тому що я його поздоровлю з цим дебютом і тільки вперед.
Знаєте, що Кирило Дігтяр і Олександр Цвіренко сьогодні забили по другому своєму м'ячу. У них уже по результативності 2 плюс 2 у обох. У них, я так розумію, завдання все активніше йти вперед туди, шукати свої голи, свої моменти. І попередній матч теж це показував.
Так, ми завжди на установках кажемо, що хлопці повинні добігати до всі зони, мати моменти. А як ми можемо розраховувати на позитивний результат, якщо ми будемо стояти там і десь у центрі поля? Так, вони молоді хлопці, вони бажають грати на високому рівні, тому треба проявляти себе. Я їх теж поздравляю з дуже якісною грою.
Що ж, ще раз вітаю вас з перемогою. Дякую за коментар.
Насамперед хочу привітати команду «Металіст» з заслуженою перемогою. Вони зіграли, так ми і предполагали, на перехідній фазі, на використання наших помилок. Але мені що сподобалось, тобто дуже молода команда з азартом, грають, не бояться грати. Але я хочу сказати, що сьогодні я, мабуть, не вгадав, а не поставив тих людей в стартовий склад. Тобто моя помилка в цьому була. І хочу сказати, що помимо того, що там кажуть, там програє тренер, виграє команда, але футболісти повинні брати на себе відповідальність за таку гру в першому таймі, яку ми продемонстрували, коли не була у нас іскри в глазах, єдиноборство, дуже багато проіграли. Тобто ми вже до ігри, мабуть, подумали, що у нас буде легка прогулянка, хоча на цьому наполягали, казали хлопцям, що буде дуже важко. От. І що хочеться, ми не використали свої переваги, які були там півмоменти, але ми не готові були ментально до сьогоднішньої гри. Насамперед, самодачі. Тобто футбол – це не тільки там пас В ніжки, да, там, зони, техніка, але це і бойцовські якості, і насамперед настрой на гру. То сьогодні ми настрой на гру в цьому компоненті дуже поступились Металісту.
Олександр Анатолійович, у порівнянні з минулим матчем у стартовому складі ви зробили 4 зміни. Ну, якщо не брати Доманюка, 3 зміни інші, так? Чим мотивували ось таку ротацію склад? Дати відпочинок чи яка мотивація?
Ні, ну якщо ви там дивитесь, слідкуєте за нашою командою, це для нас не новина. Ми завжди, то есть, через тренувальний процес комусь даємо шанс ще проявити, да, там, хлопцям. Тобто у нас тренується там 20 чоловік, і кожен заслуговує через тренувальний процес. І сьогодні я ж сказав, що за сьогоднішній стартовий склад це я беру цю відповідальність на себе, тому що тих хлопців, яких я поставив з перших хвилин, вони не готові були до цього, дуже багато хлопців випало. От. А стосовно остального я вже сказав. Тобто повинна у нас конкуренція є. Повинні були вони виходити і доказувати, що вони грати повинні з перших хвилин. Ну, це я говорю, беру на деякі позиції, деякі гравці по грі не заслуговували на сьогоднішній стартовий склад.
Турнірна боротьба вийшла на фінішну пряму. Перед вашою командою стоїть завдання виходити хоча б в стиковий матч.
Та ну як стоїть? У нас, <laughs> судячи з турнірного становища, то не тільки там, да, стиковий матч і за друге місце, то до початку чемпіонату за перше боремося, потім перше вже Епіцентр завоював, да, то есть, осталось друге місце. За друге місце. Сьогоднішня була гра за 6 очок, де ми могли, тобто, не відпускати суперника далеко від нас. Але розстояння це лише 3 очки. Ми також продовжуємо боротися за другу позицію, але зараз все вже не від нас залежить. І наступні дві гри треба нам грати, як і завжди ми граємо, то виходимо боремося за три очки. Якщо ми будемо заслуговувати, будемо показувати гру, яку ми до цього показували, то ми перехідні або, може, навіть і за друге місце. Але буде складно, це вже буде залежати не тільки від нас.
Дякую вам за коментар. Успіхів вам в майбутньому.